Традиційний писанковий сад з'явився на Майдані Незалежності. У Рівному встановили 49 великодніх яєць. Ще одне у Квасилові. З них 25 прикрашені орнаментами, характерними для різних регіонів України. Тематику обрали не випадково. Вона має особливе символічне значення.
Об'єднання. Все ж таки писанки притаманні всій Україні. Десь вони більш традиційні, десь вони менш розповсюджені були, але всі фактично території мали свої орнаменти, свої писанки. Ми постаралися це все відслідкувати історично, ну і зробити.
Принципово важливою позицією було на одній локації, на центральній локації міста, зобразити все багатство української культури. Від півдня до півночі, від заходу до сходу. І, як ви вже бачите, цьогоріч представлені писанки усіх регіонів України.
Поряд із новими писанками знову з'явиться й писанковий сад, натхненний творчістю Марії Приймаченко. Фантастичні звірі та птахи на цих яйцях вже стали улюбленцями багатьох, тож їх вирішили залишити.
Це писанки, які вже мають свою історію, які вже експонувалися, яким вже декілька сезонів, але ми їх відреставрували, привели в порядок за належний. Це писанки, присвячені творчості Приймаченко.
Писанки, виконані в стилі Марії Приймаченко, мають свою символіку, адже ви знаєте, що від початку повномасштабного і музей пані Марії був зруйнований, і велика колекція її картин. Тому важливо абсолютно підтримувати, продовжувати і показувати людям, що традиції писанкарства і традиції Марії Приймаченко живуть.
Водночас варто пам'ятати, що поруч із писанковим садом розміщено портрети загиблих героїв, тож це місце не для всіх асоціюється з радістю. Проте, як повідомляють в управлінні культури та туризму Рівного, наразі від родин полеглих військовослужбовців не надходило звернень із проханням змінити локацію для великодніх експозицій.
Звернень не було і, очевидно, немає в цьому нічого крамольного. Це навпаки символічно підсилює і локацію, і Україну, і наших героїв, які, зрештою, віддали своє життя за Україну.
Рівняни ж розповідають, подібною інсталяцією задоволені.
Мені дуже подобається, дуже красиво, такий пасхальний вайб, можна <laughs> сказати. Дуже цікаво. І мені подобається, що їх оновлюють орнаменти, вони не кожного року ті самі, і можна щось нове побачити.
Всі гарні, всі цікаві. Є чорнобілі, що символізують певний, що ми знаємо, символ, що нам дуже подобається. Ну, мені особисто дуже подобається. Вони всі цікаві, всі різноманітні.
Це мені дуже подобається.
Насправді, ось цей писанковий сад – це вже доволі традиційна річ для Рівного. Здається, з 16-го року він там встановлюється. Ну, це гарно, це символічно.
Прикрашатиме місто писанковий сад орієнтовно 2 тижні. Якщо ж погода буде сприятливою, експозицію можуть залишити й надовше. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.